Нарешті ми зібралися. Їдемо в подорож на два тижні на захід України. Так що поїхали з нами.
Перша наша зупинка – музейно-садибний комплекс, присвячений життю та діяльності видатного лікаря-хірурга Миколи Івановича Пірогова.
Так, ну привіт! Ми у Вінниці. Приїхали в музей Пирогова. Я так хотіла, щоб ми сюди встигли, і ми встигли. Так що йдемо дивитися.
В аптеці відтворено інтер'єри приймальні й операційної, що максимально передають атмосферу часів Пірогова, фігури копії працівників, аптекар, фельдшер і власник садиби, посібники з медицини, старовинні рецепти, цілющі трави, скляний посуд з ліками та інший інвентар. Поруч висаджені лікарські рослини, що ними колись користувався видатний лікар.
Супер, я така рада взагалі, <laughs> що ми сюди потрапили. А ви раді, Денис? Клас, так? Дуже гарна територія тут. Ми з вами знаходимося у Вінниці, в садибі Вишня, де проживав останні свої п'ятнадцять років Микола Іванович Пирогов, видатний хірург, який, до речі, започаткував анестезію в хірургії. Ось його садиба, подивіться.
Головна експозиція в будинку займає десять зал, яка послідовно оповідає про віхи життя і діяльності Миколи Івановича Пірогова. Суттєвих пошкоджень і пограбувань садиба зазнала у перші десятиліття радянської влади. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в садибі було розміщено Вінницьку обласну інфекційну лікарню. У повоєнні роки садиба занепала, а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році тут було відкрито музейний комплекс. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році музей-садиба набув статусу пам'ятки національного значення.
Під час екскурсії дізналися декілька цікавих фактів про Пірогова. Доктором наук він став у двадцять два роки, а професором у двадцять шість. Пірогов є творцем першого атласу топографічної анатомії. Він засновник воєнно-польової хірургії, започаткував анестезію в хірургії, і спочатку ефірний наркоз він випробовував на собі. Також він винайшов гіпсову пов'язку при переломах. Вперше ввів первинне сортування поранених. Розповіли нам також, що найшвидша його операція тривала півтори хвилини. Також кажуть, що колись він лікував тяжкохворого відомого хіміка Дмитра Менделєєва. Про цей факт в садибі зберігається картина. Навкруги розкинувся розкішний хвойний парк, яблуневий сад і липова алея – це пам'ятка садово-паркового мистецтва. Тут навіть збереглася ялина, висаджена самим Піроговим.
Наша маленька мрія здійснилася. Я рекомендую. Просто гарна територія, зелень, красива усадьба, сонце, багато різних рослин. Гарно провели час.